Добрий раночок, друзі. Нарешті я дочекалася, поки розсвіло. Зараз десь 6 ранку, 6 з чимось. Ось ще луна в небі, і я хочу поїхати перевірити гриби. Холодно, холодно, прям по-осінньому, дуже холодно. Я зараз от буду виїжджати, бо в темряві я дуже боюся лісу. От коли темно, я прям взагалі в мене такий страх <laughs> доісторичний якийсь. От, так що зараз буду виїжджати по грибочки шукати. Он дивіться, як там трояндочка в мене розквітла, така гарненька, розовенька. Оце вона на осінь починає, вона так біла, а на осінь починає, дивіться, розовіти. Он. Ух, холодно, пішла, одінуся вже. Який гарний розсвіт, сонечко виходить. Я приїхала перевіряти нову діляночку. Он взяла з собою корзинку. Зараз <laughs> дивіться, яке тут мотлох валяється. Красота. Дуже красиво. Ось зараз походжу тут, подивлюся, які грибочки тут обітають. Так, трошечки пройшлась. Ось тут такий зонтик. Візьмемо, подивимося. Так, я зонтики обов'язково з корінцем, щоб бачити, що це точно зонтик. Так, це він. Шляпку забираю, ножку залишаю. Он ще один зонтик в травичці росте. Яка шапочка. О, вон ще один. Полянка. Ну, дві штуки це ще не полянка, але приємно, погодьтеся. Отак вибираємо. Так, це зонтик. І як відірвати то? Ну, почекайте. О, відірвала. І тепер другий. Він який гарненький. Так. А ні, він щось з ним не то. Він як в плісняві якоїсь, да. Все залишається. Може, ще буде? Більше не бачу. Ось це там я залишила той зонтик в плісняві. Ось і отут зовсім поряд. Ще один. Дуже люблю зонтики. Я взагалі люблю такого плану гриби. Маслята біленькі не дуже. А от пластинчаті це мої. Так, таке враження, що старенькі якісь. Але нам підходить. Так, мій шок у шоці. От тепер мені починає бути страшно. Откуда тут, посеред лісу, оця конячка. Хтось підстрелив чи що? Боже, стрьомно, капець просто. І ще здалека побачила, думаю, що це? Перелякалася. <laughs> Ужас. Страшно, друзі, страшно.
Так, грибочків щось більше нема. Взагалі маловато тут. Треба знати міста. От, але коли ти не знаєш цих місць і нема кому підсказати, то йдеш на пролом, йдеш сама і шукаєш ці місця. Приїхала, вийшла і пішла. Що ще залишається? Яка, друзі, тут гарна травка така прикольненька, зелена, да? І рядочками росте, але я повертаюся до машини. Ой, то я щось кудись не туди вийшла, мені здається, туди. От, і ну, грибов тут нема, проїдуся ще чуть подалі заїду, по дорозі подивлюся, що там далі, тому що тут щось так довго ходило, гуляло. Три грибочка, три зонтика, тому треба того трохи далі. Щось я кудись не туди зійшла, слухайте. Зовсім не туди. На виході знайшла шампіньйончика. Дивіться, який він здоровий взагалі. Ну, це я думаю, що це шампіньйон, а зараз удосконалимося, да, це він. Такий гарнюня. 8 ранку, друзі, вже. Он видно луну ще. Дивіться, як гарно ці сосінки. Тільки зараз як пройти. Отак. Ось моя. Тут там було два шампіньйончика, до речі, ось такий малесенький там ще був. Так, заходимо, подивимося, що цей ліс нам подарує. Дивіться, який тут пісочок. Отак от. Опа! Дивіться, як класно, такі маленькі-маленькі яблучки. От я їх спробувала, вони жахливі на смак. От, але так гарно вони тут розкидані, попадали, дуже гарненько. От дивіться, на яку класну халабутку я натолкнулася. Така прям бесідочка. Дуже класно зробили люди, просто супер, подивіться. Ну прям клас-клас. Вон, побивали все взагалі. Прям. Оце от молодці. От он там якісь вже віддихаючі полишали, бачите, вони не дуже молодці. А ось тут прям класно люди зробили. І он дивіться, який ще пеньочок класний, такий прям здоровий-здоровий. Вон. <laughs> Клас. Ну, що я вам можу сказати? Ліс мені не подобається. Якийсь він, не знаю, дуже, дуже чутно машини. Тут поряд дорога, ой, дуже чутно комбайни різні їздять, машини. Ну, геть ніякого задоволення від грибалки не получаєш. От. Я знаю, що тут місцеві дуже класно збирають гриби. У них, судячи з усього, є якісь свої точки. От. І вони дуже класно прям, як тут залізти? Опа, блін, ох, високо.
От, і вони прям дуже добре збирають, продають гриби, але ну, як продавати, як щось за це мати, то це, звісно, одна справа. А як, ну, павучок, паутинка. А як є бажання просто погуляти, насолодитися, звісно, і грибів хочеться, але оцей шум дороги взагалі неприємно. Та й грибов я тут знайти майже не можу. Вон ще трошки зонтиків познаходила і все. От. Ну, оця от бесідочка мені прям дуже сподобалася, дуже класно. От. Але не знаю, чи місця треба знати, чи грибів нема. Одно із двох. Третього не дано. Так, друзі, тут взагалі майже нічого не було. Шишки трошки взяла цього шиповника для чайочка, накидала. Ну, майже толком нічого. Как би і щось є, бачите, зонтики все ж таки є, шампіньйони, але ну не то. І отут от я вже майже вийшла, і лише подивіться, які гарненькі тут березки стоять. Вон сосна така гарненька і березки. Біленькі-біленькі стоять. Я всю весну прошукала березки, так і не знайшла таку нормальну, щоб набирати сока. Я хотіла, я ніколи не пробувала березовий сік, лише покупний. Ну, мені покупний не сподобався. Ось. І от я знайшла, але бачите, їх же хтось тут, бачите, вон бутилку приліпили, тобто тут хтось збирає. Ну нічого, мені здається, якщо в цьому лісі ще погуляти, пошукати, то ще познаходяться березки. О, так що такі гарнюсінькі тут стоять все. Буду виходити, грибів майже нема. Друзі, ви лише подивіться, на що я наштовхнулася. Що це? <laughs> Я не знаю. У нас біля школи така росла. Каліна, рябіна, хто ти є, хто знає. Скажіть, будь ласка, я вам зараз поближче її покажу, ці ягодки. Я не знаю, що це таке і коли це збирати, чи можна вже брати, чи ні. Так, отут я дотягнуся. Ось. Що це таке? Бачите, листики ось такі. Тобто це не калина, на калину не схоже взагалі. От, але що воно є? Так, щоб на світло якось вон. Чи можна вже брати, чи не можна, що це? Вон. І тут таке класне прям дерево воно йде. Таке класне, прям в лісі.
Вон. Я, напевно, одну, коротше, гілочку цей зірву таку. Бо, ну, може, її можна з чаєм пити. Ви тільки чесно мені скажіть, як це називається? Ой, розфокус. Вон. Ой. Вон така от, як вона називається? Щоб я оприділила, може, чайочки пити, уявіть собі, вона ж з лісу, така більш корисніша. Дуже класно. Я ще знайшла березки, і оці прям такі хороші-хороші. Он та от така товстенька прям. Її можна буде навесні спробувати соку добити з неї. Он, зараз я вам покажу. Дивіться, яка вона товстенька, така висока. От. О, зараз підійдемо. Дирочок неначе немає. Але є якийсь лішайник. Чи можна, якщо ось такий лішайник, <laughs> сок добивати? Дирочок нема. Ні, її ніхто не чіпав. Вона дівственна. <laughs> От. Так що навесні сюди прийду, буду сок добивати. От я замерзла. От, дуже. Ну так прогулялася зранку. Непогано, тут теж є товстенькі такі. Ось. Все, оце все. Ну, я вже буду їхати додому, пити гарячий чайочок, а ще краще кавусю. От. Ух, клас. Вон, дивіться, яка там красота. Ой, я не можу. Дуже люблю ліс, але дуже-придуже сумую за морем. Не вистачає мені, звісно, моря. Думала вже виходити. Дивлюсь, тут якісь такі дерева. Заходжимо. Заходжимо. Зонтичок. Он який. Ой, молодий, гарненький. Зараз обірвемо, бо він тут не один. От ще один. Ось. Молоденький геть. Друзі, я виграла в джекпот. Дивіться, скільки їх тут. Он ще, ще, ще. Це зонтики, да. Це вони один. Чекайте, як вас взяти, блін, ну ладно. Два. Так от, три.
Чотири. Ой, відірвалося. Ну, це точно зонтик. П'ять. Так от. Шість. Сім. Ой, ну що я так не зграба? Це ще не все. 7 і 8. Вон він. Гарнюні, молоденькі такі. Клас. А, 9. Отакий. 9. Так, ну не начебто. Що 10-го не буде. Ну, я зараз пошукаю, може ще 10-й тут буде. Друзі, я вже біля дороги. Ось який улов в мене сьогодні вийшов. До речі, дуже навіть непогано. Жодного масльонка, жодного не знайшла. От. На цьому, друзі, буду вже з вами прощатися, їхати додому зі своєю корзинкою. Ой, замерзла, оце от треба тепліше було одягатися. Я неначе і так все тепле, що в мене було, достала. Але треба шапку знайти, бо ну прям дуже холодно. Все, вас цьомкою, всім вам всього самого найкращого.